Ходили до Берташа виносити портрет Януковича. Він там в бурштині висів виконаний. Нам тоді не вдалося. Тоді всі були, всі події наступні ви знаєте. сто п'ять чоловік уже сьогодні загибли. Систему ми хотіли змінювати під корінь. Натомість нам пропонують косметичні зміни. Прислали прокурора, сказали, такий час, в Криму таке робиться, нехай попрацює два місяці, потім побачимо. Годину пошуків в інтернеті дало дуже багато цікавої інформації. Брат прокурора в Ніжині, депутат місцевий, незаконно будує, захоплює прибережну зону. Прокурори запитали, який в тебе автомобіль, дуже довго не хотів розказувати. Потім скромненько так сказав: Ауді. Забув додати к'ю сім, забув додати, що в середньому від вісімсот тисяч гривень і до мільйона. Людина, яка все життя працювала на державній службі. Питання звідки? Питання, чи ця людина буде боротися з корупцією тут? Очевидно, що ні. Я сподіваюся, нас почують і зміни будуть кардинальні. Сподіваюсь, разом з вами ми цього досягнемо. Дякую, що ви тут. Слава Україні!